Ісусу Христу!
Слава навіки!
Маю можливість звернутися ще раз до вас сьогодні. В першу чергу словами подяки. Подяки, в першу чергу, Богу за те, що сподобав нас бути учасниками і будівничими цього монастиря, і цього храму, і цієї облагородження цієї території. Тому я в першу чергу хочу подякувати громаді Свято-Троїцькій, яка роками, десятиліттями, століттями стоїть на молитві через покоління, стоїть на молитві перед іконою Тростянецької Божої Матері, пам'ять якої ми сьогодні звершуємо. Дякую усім настоятелям і теперішньому, який береже цю святиню. А сьогодні принагідно дякую і нашій владі в особі голови територіальної громади. Дякую всім парафіянам, хто складав пожертви для того, щоб ця, ця будівля, цей храм, цей монастир повстав тут. Причина появи цього монастиря є достатньо е, проста. Храм, в якому зберігається ікона, був просто парафіяльним храмом. Але в дві тисячі чотирнадцятому році, коли віроломно Росія зробила перший крок агресії і захопила частину нашої території, почали гинути і наші воїни, і наші мирні жителі. І ось наше хвилювання, наша молитва в першу чергу спонукала нас йти до тих святинь, які є в нас. Одна із них – це Тростянецька ікона Божої Матері. Положити таку велику відповідальність цілодобової молитви на, те, на громаду саму жителів складно, тому що вони мають свої домашні клопоти, і велику таку кількість часу їм буде складно присвячувати постійній молитві. І, власне, ось ця причина молитися за воїнів, молитися, щоби Господь не попустив гірших випробувань, спонукала нас відкрити на цьому місці жіночий монастир, який, власне, і має основну задачу стояти перед іконою молитися. Я, як бачите, по сьогоднішній ситуації, що Господь і випробовує, але і милує нас. І милує нас. Випробування велике на Сході, випробування велике для жителів нашої області, але ми маємо над головою мирне небо. І ще не факт, куди би пішли. Через Прилуки, через Суми, через Харків, а може через Ратно. Тому по вашим молитвам в іншу сторону пішли. А тепер ми молимося, щоб і там, де і пішли, вийшли звітом. І щоб наші чоловіки, сини, всі живими, здоровими повернулися додому. Як бачимо, сила цієї молитви показує нам приклад, що можна вимолити. Є в цьому живий приклад.
І тому, зважаючи на те, що ми маємо свою частину світського життя, велику роль, велику відповідальність, велику свою надію ми, власне, покладаємо на тих, хто і посвятив своє життя стояти перед іконою і молитися за мирне небо над Волинню, за мирне небо над Україною, за приборкання ворогів, за здоров'я, за щастя, за різні прохання, з якими ми приходимо до Бога, приходимо до Пресвятої Богородиці. І це свято, яке ми сьогодні шануємо, власне, і сьогодні нам показує, все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Віруйте і дасться вам. Віри вам, як апостола Петра на початку, коли він почав йти по воді. Ось така сила віри, можна йти по воді. Но засумнівався, почав тонути. Тому не сумнівайтеся, що в нас майбутнє передбачає лише два варіанти. Це добре і...
І ще добріше. І ще добріше.
Багато людей, а четверо тільки відповіло, як буде. У нас в майбутньому буде добре і... Не всі повірили, хтось стояв і я дивився закритим ротом. Не вірить в те саме, що кажуть всі. Має бути у нас добре і... Скажіть ще раз, щоб так аж москалі почули. Має в нас бути добре і... От такою силою молитви стоїте перед іконою, і в нас так і буде. Бо слова Спасителя – це закон. А сказано, все, що в молитві попросите, віруйте і буде вам. Тому хай милосердний Господь сьогодні чує молитву кожного, хто прийшов до цієї ікони, прийшов в ці, в ці храми, хто на ранні молився, хто на пізні молився. Хай ця молитва буде чутна. А коли ми будемо вирішувати життєві свої справи, то надію покладаємо на монахинь, які за нас будуть чергувати перед іконою і творити молитви за наші прохання, за наші переживання. І хай ця усердна, постійна молитва до Спасителя дасть нам оцей успіх і дасть нам і укріпить в нас не просто в вірі, а в здійсненні нашої молитви. Це добре і дуже добре, хай буде на Волині і нашій ненці Україні. Слава Ісусу Христу!